У цьому відео мої підписники будуть вирішувати, яку аватарку мені поставити. Поїхали! І так, Австралієць вітає всіх. Та, давно я цього не казав. Окей, недавно в моєму телеграм-каналі виходив один пост, точніше декілька постів, в яких я просив вас намалювати мені аватарку. І виходить приблизно так. Спочатку підписники намалювали мені аватарки, а потім підписники вирішують, яку аватарку мені поставити. Думаю, логіку ви зрозуміли. Окей, але перед початком голосування давайте подивимося, що ви там мені намалювали. І так, перша аватарка Аустрал Хаб. Йо-майо, нащо я це запропонував? Це тупо сучасне мистецтво. Канікули скінчилися. Прикольно, прикольно. Окей, наступна аватарка це ось це. Будь ласка, тільки не кажіть, що ви думаєте, що я так виглядаю. Я так не виглядаю, ні. У мене є волосся на голові, як мінімум. Ну ладно, на 2-0. Блін, а це вже доволі прикольна аватарка. Но все одно не схожа на мене. Це не я. От єдине, що схоже зі мною, це корона. Все, більше нічого. Ну це прям чітко. А я лошаю, ніфіга малювати не вмію. Я також не вмію малювати. Окей, ну а наступна аватарка. Вона вже була. Ладно, вона насправді дуже прикольна, тому вона буде на голосуванні. Так, ну а наступна аватарка. Це я? Це я? Ні, ну у мене, звісно, довге волосся, но не настільки. А ще стяг Австралії повинен бути таким. Крапка. Так. Хоча це вроді як переробка арта, який виглядав ось так. Ішак, міняй аву на ту з попередніх відео, ти обіцяв. І так, а наступна аватарка. Алло, Зеленський? Я малорос. Що це? А, ні, стоп, це виходить я великорос. Йо-моє, я вже жалію, що я вирішив знімати це відео. Так би спокійно собі сидів, нічого би такого не коментував. А що якщо це переможе? І мені доведеться це міняти на аватарку. А, блін. Ладно, насправді я не знаю, чи перемогло це чи ні. Окей, наступна аватарка. Мені прямо ось так ставити, типу. Окей, я би це, звісно, не поставив на аватарку, але тут є ось це. Два лайка, дві вподобайки. Отакий палець поставте під цим відео. Класний байт на лайки. І так, ну а наступна аватарка. Oh my God. Якщо щось, ось це мій персонаж, а ось це моє тіло. В житті, в житті. Та йо-моє. Це, знаєте, типу, моє майбутнє на думку мами, якщо у мене буде погана оцінка з трудового, з основи здоров'я, з дуже і дуже важливих предметів там. Як потужненько. Окей, ну а фінальна аватарка це ось це. Це прекрасно. <laughs> Це найкраще, що тут є. Сподіваюся, ця аватарка переможе. І, до речі, вона мені дещо нагадує. Ось моя дуже-дуже давня аватарка. Ця аватарка була в 2022 році. Йо-моє, це так ніби в минулому житті. Окей, а далі йде голосування. І якщо ви думаєте, що ось ця аватарка прямо зараз під відео є правдивою, то ні, це клікбейт. Я просто геній клікбейту. Окей, якщо коротко, то ви можете вплинути на мою аватарку. Сьогодні починається голосування, яку аватарку мені вибрати. І ви своїм голосом можете вплинути на це. І я сподіваюся, ви проголосуєте правильно. Ні, ні, це не ця аватарка. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це.